Привіт, з вами я, Ваня, і ви на каналі Все по І сьогодні я хотів би провести відеоексперимент з старим комп'ютером. <clears throat> Не буду тягнути час, тому погнали. Експеримент заключається в тому, що <clears throat> я буду збирати сам комп'ютер. Ну, типа, це старий комп'ютер, що все нормально, не парьтесь, в ось цій коробці. І для цього нам потрібно е, жорсткий диск, е, блок живлення, флопік, або як його ще називають, дисковод. Е, другий дисковод, вибачте за пилюку, це нормально. Е, шнур для диска, е, отвертка, ножниці, болти, процесор. Секунду. Не можу сфокусуватися, но це процесор ось A M D Athlon шістдесят чотири. Процесор і материнська плата на раз, два, три, чотири, п'ять, шість кріплень, в общем. Е, до речі, це якась фірмена, судя по Asus і, і по маркировці A B N E. І тут е, дуже рідкісний сокет, якого я ніколи не чув, дев'ятсот тридцять дев'ятий. Ну, собственно, приступаємо до зборки. Спочатку ставимо проц. Ем, вибачте. О, от. Так, а отак ставиться він. Єсть. Процесор єсть. Тепер заклацаємо цю ножку і отут. Отут. Господи, а що з камерою? І отут клацаємо ножку. Так, хорошо, з цим є. Е, увы, оперативи у мене немає, тому не покажу. Відеокарти тут не треба. Відеокарти взагалі ось тут ставляться і ось тут. Е, ну, їх тут не треба, бо сам процесор працює і за процесор, і за відеокарту. <clears throat> Тепер ставимо башню на нього. Ось так обережно. Оп. Підганяємо по пазам. І закріплюємо ось тут.
А. Вот. Тут треба от. Господи. Це досить складно. Во. Вігнав пази, клац. Оп. І з невеличкими усилиями зараз. Ай, боже. Це треба робити двома руками. І отак. А. Ага, ось, і отак запас. І повертаємо. А, ну з другої сторони воно вже установилось. Вот. Башня установлена. Шукаємо на платі. М, Тут такий трьохпіновий коннектор. Ось тут є. А, да чого воно не фокусує? Зараз. Значить, зробимо по-другому. Ось, бачите, чия фен. Треба ось цей К П У фен. Сюди ми втикаємо проводок. Ось головне, щоб оці пазики були в материнську плату дивились. Клац, клац. Все чітко. Фе, е, кулер працює. Ну, без електрики, само собою, не запрацює, але суть ви зрозуміла. Тепер ми, е, напевно, підключаємо H D D. Е, ну, жорст, жорсткий диск. Беремо. Як бачимо, у нього тут ось такі три е, конектори. Але головний оцей і ось цей. Як бачимо, ось тут на материнці є слоти під оці штуки. Просто беремо його і акуратненько. А, і дивимось обов'язково на ось цю штучку, чор, чорну, чорну штучку в центрі екрані. І звірюємося, чи є вона ось тут. Як бачите, вона є. Звірюємося, щоб ця штучка була ось тут. І тепер беремо А. Ну і вставляємо мод. Тепер воно працює. Не звертайте уваги на ось ці розділи, воно все одно буде працювати. Це просто як проводки поотклеювати. Тепер беремо хард. Теж синя штучка. Шукаємо. Клац. Головне нічого не погнути і не поламати. Ось таким легким чином підключаємо хард-диск. По факту тепер він. А, ну. Тепер беремо ось тут такий проводочок з блока живлення до диску. Беремо блок живлення. Так, е, серйозно. Ось, живий, не порваний. Ну, тепер все так само просто беремо. Угу. Ну, тепер все так само просто беремо просто. Клац. І акуратненько. Ем, підбираємо сторонку. І ось тут уже треба трохи грубої сили або хитрості. Беремо і обережно робимо так, щоб ні- нічого не поламалося. І то у нас підключений хард-диск е, повністю і з живленням, і з до материнської плати. З тим ми розібрались. <clears throat> Тепер поїхали. Ці штуки ми підключимо потім. Тепер е, беремо коробку, виміряємо хард-диск. Ой, боже, блок живлення, е, його розміри на коробці і вирізаємо за допомогою ножниць.
Так, итог, э, я ее даже вирізав, і появилась в мене геніальніша ідея. І даже материнку от поставив. Не звертайте на цю кучу проводів. Зараз е, з проводами тут тугувато. Ем, И как это понимать? Достаем. Оп. Закидываем через цей. Есть предложение у мене выгодне. Ставим сюди. А, жорсткий диск. Я просто вирізав настільки, що... Блін. Що навіть і вміститься сюди жорсткий диск. Ставимо його ось таким чином. Так, убираємо всякі мікросхемки і ставимо. Вот. А, чого він відказується? Вот. Тепер, а на нього. А на нього ставимо БПшку. І виходить у нас такий от така калабанга. А, це ж треба материнку розвернути, роз'єм, бо одну секунду. Ну, тепер ми вирізаємо під оці порти. Ось. Щось, вибачте. Я перехрещусь на все. І так, вирізаємо, як я вже повторив, ось тут е, під порти. Що тут все? Повернувся, получилась така дичь. Ну, пойдет, короче. Пойдет, значит, що ми тепер маємо? Опа. Материнська плата, кулер, е, все під'єднано, все чітко. Там цей, все. Так, і короче, отак. Виріз тут есть. Тепер. Б П есть, блок, жи- блок живлення, в общем. Диск есть. Что еще надо для самого счастья? Складаем цю дичь. Раз, два, три, чотири. І в танки поиграть можна, дай Бог, потягне на мінімалках. Е, і цього. І погуглить можна, правда, дуже довго прийдеться ждать. Е, Но зато, як ми бачимо, у нас получилась ось така імба. Що ж, всім спасибо за просмотр, а з вами був я, Ваня, і канал Все про Майнкрафт. Підписуйтесь.